Вітаю на каналі Магія Таро. Так, читаю коментарі. Чому мені припинили снитися сни? Раніше часто снились віщі сни, які збувались. Чи можна повернути сни? Тобто ви хочете, щоб вам повернулись віщі сни або взагалі якісь сни? Ну, давайте спитаємо, чи втратились якісь можливості, закрились, да? Що були якісь передбачення, тепер їх нема. І чи можна це повернути, і чому так сталося? Зараз я чищу колоду і подивимось. Таке цікаве питання. Так, значить, ми будемо питати зараз, чому припинились, чому сни більше ви не бачите, чому ви не бачите більше сни і чого так насправді сталося, яка причина, що так сталося, що припинились сни. Скажіть, покажіть, чому вам припинили снитися сни? Були віщі сни, тепер їх нема. В чому істинна причина, чому так сталося, чого нема цих снів? Так. Ну, вас вкрали ці сни, на вас напали магічно і забрали цю можливість. Вас руйнують, щоб вас не попереджало нічого про небезпеку. Але ваша енергетика дуже сильна, того, що хотіли вам зробити, його цієї мети не досягли. Але на майбутнє виходить башня, що вмішуються в вашу долю, змінюють долю, хочуть зруйнувати. Паж Пентаклей. Так, дивіться, це щось пов'язане з коханням. Ви маєте відносини, стосунки або мали, ну, по цій карті, що зараз маєте гарні стосунки. Хтось втрутився, хоче зруйнувати вас, щоб не було у вас цих стосунків, щоб ніяких не було ні грошей, ні щастя, нічого. На вас було здійснено якийсь енергетичний магічний напад. Це робила жінка старшого віку, яка розуміється на цих справах, вона в темі. Так, зараз я спитаю, чи вона зверталась до когось, чи їй не треба звертатися, чи вона сама це робить. Ця жінка, вона зверталась до когось?
Їй не треба ні до кого звертатися, вона це робить сама. Так, хорошо. Що колесо фортуни, в яку сторону долю крутять долю, в яку сторону? Плюс чи в мінус? Соперниця. Соперниця відкриває собі шляхи, вам закриває, вас руйнують. Дивіться, оця жінка, яка втрутилась, це жінка старшого віку. Це може бути бабуся, якась родичка старша, може бути мама, наприклад, того, з ким у вас відносини, або бабуся того, з ким у вас відносини, або ваші якісь родичі, які вважають, що ця пара призведе вас до руйнування. Не подобається партнер. Або ви не подобаєтесь родичам вашого партнера, або, навпаки, вашим родичам не подобається ваш вибір, який ви зараз зробили. І втручаються в вашу долю. І так, як ви також маєте якісь оці здібності, передбачення, що вам прикрили це, щоб ви не відчували небезпеку. Втручаються, руйнують стосунки з коханим або з коханою. Так, що ще? Що заважає? Чому нема снів? Чому пропала оця можливість бачити сни? Це магічна війна, конфлікт. Королева меча, ну це магічна жінка, яка займається магією. Вона у вас забрала ці сни, вона зруйнувала можливість вам бачити ці сни, щоб ви не мали захисту. Вас так легше зруйнувати. Це напад. Я вибачаюсь, з собачки. Ця ситуація зміниться, це пройде. Сни повернуться. Я прибираю перешкоди. Заперечую, заперечую, заперечую. Це дуже гарна карта, 6 жезлів. Що то, що ви втратили, воно повернеться до вас. Це зміни. Що ця негативна ситуація, вона зміниться. Ви боєць, ви розберетесь, ви себе будете відстоювати, і сни повернуться. Негативна жінка, конфлікт. Це залишаю, це залишаю, заперечую, це заперечую. Так.
Заперечую. Це башня, що на руйнування. Заперечую. Прибираю цей негатив. Перекриваю. Треба ставити захист якийсь собі, бо ви дуже відкрита або відкритий. Перекриваю, перекриваю. Що вам як закрили якісь можливості, намагаються зруйнувати. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають вам бачити сни. По Верховному суду буде так. Весь негатив повертаю тому, хто робив, тому, хто замовляв, не наприклад, особисто на них, що вам бажали, хай з ними станеться. По Верховному суду буде так. Шляхи відкриваю на здібності, на передбачення, на сни, та буде так. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті. Буде так і так буде.